Вітаю вас, шановні телеглядачі. У нас в студії народний депутат України, заступник голови Комітету з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України Володимир Арешонков. Вітаю вас, Володимире Юрійовичу.
Доброго дня.
Вибори позаду. Так, як ви можете оцінити ці вибори, які пройшли оту нову систему, за якою ми голосували?
Ну, вибори ще не зовсім завершились. В Житомирі, скажімо, буде ще ж другий тур на міського голову. Іде підрахунок ще голосів по комісіям. Певні є оскарження, скажімо, на деяких округах звертаються люди до суду, що у них десь голоси трошки там, значить, не так порахували, але в цілому вибори завершились. Загальні враження, хочу сказати, ну так, дещо пожартую. Колись, коли я говорив із священнослужителями і просив їх оцінити владу, от їх відношення, вони кажуть, що, шановний Володимирович, влада від Бога. І це означає, значить, нормально. То я на це скажу, що народ зробив свій вибір. Тобто влада, яка зараз буде, мається на увазі на місцевому рівні, це представники територіальних громад, їх обирає і обрав народ. Тому кого обрали, той буде організовувати роботу, той буде відповідальний перед людьми. Я дуже розраховую, що люди зробили правильний вибір. І вони не розчаруються в тих, кому віддали свої голоси. Але у нас вже є питань. Коли я говорю «у нас», то в першу чергу я маю на увазі законодавців, тих, хто приймав або вносив зміни в діюче законодавство по організації виборів. І скажу, що відверто ми побачили ну, певні огріхи, слабкі місця тієї системи виборчої, яку ми зараз обрали. Я взагалі-то прихильник був і залишаюсь мажоритарної складової, особливо на рівні районному, міському. І навіть я зараз от приходжу до того, що і обласному в тому числі. Ми маємо голосувати, люди мають голосувати, коли обирають місцеву владу, за прізвище, за тих, кого вони знають. І це підтвердили і ці вибори. Скажімо, надзвичайно високий відсоток набрали ті люди, які відомі в районах. Я зараз не буду перераховувати прізвище, бо остаточно, коли вже будуть надруковані ці списки, але це відомі, це авторитетні люди. І їм довірили, вони пройшли.
В той же час цілий ряд районів, в силу тієї системи, яка є, прив'язки до дуже потужної до партій, зараз будуть мати або дуже мало представників депутатів, або взагалі їх не будуть мати. Скажімо, те саме моє рідне місто Коростень, надзвичайно висока конкуренція, серйозна боротьба політична між партіями, і внаслідок цього розмиті голоса всіх кандидатів, і більш за все, що Коростень може не мати або буде мати там буквально одного чи двох депутатів. Тому є позитивно, скажімо, те, що я оцінюю, що прийшло багато нових людей, молодих людей, нові обличчя. Скажімо, мені мої колеги кажуть, що це неправильно, це погано, тому що вони недосвідчені, вони будуть багато витратять часу для того, щоб зрозуміти сутність цієї роботи, будуть довго вчитись і так далі. Ну, боже мій, це дуже слабкі аргументи. Я якраз прихід молоді і енергійних людей сьогодні активних оцінюю позитивно. Іде зміна політичних систем, політичних еліт. Ну, назву їх так, старі політичні еліти, тільки хай не сприймають мене там за віком хтось, да, вони мають відходити, вони відійдуть.
Історична зміна.
Це абсолютно об'єктивний процес. І молодь повинна заходити все більше, вчитись. Я думаю, що ці 2 роки, а ви знаєте, що ми обирали зараз органи місцевого самоврядування, ну, начебто на 4. Але ж якщо будуть прийняті зміни до Конституції от у грудні місяці, то там, можливо, буде визначений термін 2 роки. Але питання не в тому, наскільки, на 4 чи на 2. Це зараз просто шанс молодим сьогодні людям, представникам уже нового покоління, проходити оце випробування. Вони відчують зараз всю відповідальність.
На міцність. Так.
Скажу так, я навіть був з таким моментом, зіткнувся, коли під час от революційних подій, коли захоплювались приміщення, будівлі, і от молоді енергійні люди в балаклавах, потім вони їх познімали, і спілкувались ми з ними, от вони говорили: все ми хочемо всіх поміняти, всіх викинути, всі злочинці, всі погані. От ми зараз маємо зайти, ми знаємо, як треба робити, що робити. Але пройшов певний період, і я вже от з ними, з багатьма спілкуюся, вони говорять, що ми зрозуміли, не все так просто. Має відбутись такий еволюційний шлях зміни, по-перше, і еліти поколінь. По-друге, да, ті реформи, яких ми чекаємо якби швидких змін в державі, вони можуть цей процес пришвидшити. Але все рівно має бути такий симбіоз і досвідчених людей, і молодих. Так що в цілому, мені здається, що шанси є у новообраних сьогодні депутатів, органів місцевого самоврядування попрацювати на користь саме людей, на користь територіальних громад.
А от чи можете ви зараз дати такі прогнози от з позиції депутата Верховної Ради от щодо коаліції майбутньої і які партії, можливо, підуть в опозиційний блок?
Ну, ви розумієте, сьогодні себе до опозиції відносять вже, я не знаю, практично всі партії. Навіть ті, які офіційно в коаліції, скажімо, на рівні держави, так, на рівні Верховної Ради. Я маю на увазі ще недавно і Ляшка, радикальна партія, і та сама «Батьківщина», і «Самопоміч». Вони і навіть, ну, і з Народного фронту там лунали іноді теж критичні зауваження, скажімо, на адресу і влади в цілому. Ну, всі критикують. Тобто, в принципі, перебувати в стані опозиції і критикувати діючі якісь речі влади або особливо слабкі кроки, це дуже вигідно. Це, ну, для людей це просто, ну, от, приємно чути, що є от слабкий там якийсь керівник і що все погано. Але я вам хочу сказати, що загальна от зараз така тенденція по країні, тотальне розчарування, суцільна недовіра до влади як такої, це поганий симптом. І я б все-таки радив зараз тим політичним силам, які заходять на рівень, скажімо, обласних рад, міських, районних рад, все-таки думати над тим, як не перебувати в стані опозиції і тільки критикувати, а як починати пробувати робити спільно кроки по розбудові, по от долученню до реформ, до якихось змін. Це краща позиція. Я думаю, що на рівні сьогодні області, ну, зрозуміло, що блок Петра Порошенка «Солідарність», ми очікуємо, що він найбільше візьме місць, скажімо, в обласній раді, і він має виступити таким центром по формуванню саме команди продуктивної. Тих людей, які не будуть з'ясовувати, хто більший, там, скажімо, патріот, хто більше зробив для держави до цього часу, а саме будуть формувати таку вже команду на тільки з розрахунку, як будемо працювати на завтрашній день. Це дуже правильно. Я думаю, що і «Батьківщина» має бути, ну, в такій самій позиції. Та щось мені підказує, що навіть всі найбільш там сьогодні радикальні політичні партії, Все ж, коли вони отак сядуть, домовляться між собою про певні, скажімо, правила і політичного такої поведінки, раз. А друге, саме головне, що вони мають вибирати зараз пріоритетні теми для області важливі і діяти спільно. І ще раз кажу, переконається от багато молодих людей, що без того, щоб разом спільно домовившись щось вирішувати, рухатись далі буде дуже важко. Тому сказати чітко, хто буде в опозиції, хто буде значить, займатися там державотворенням, я думаю, всі будуть. Всі будуть намагатись, але періодично будуть вказувати на помилки один одного і займатися критикою. Головне, щоб це була критика правильна і здорова, конструктивна.
Конструктивна.
Да.
Володимир Юрійовичу, з понеділка Верховна Рада розпочинає свою роботу. От які завдання будуть пріоритетними? Вже будемо говорити після виборів.
Так, це дуже важливо. Я, коли от ми готувалися до цих місцевих виборів і налаштовували і політиків, політичні партії, і от вони говорили, от 25 жовтня, а я їм завжди говорив, не 25. Головне, що буде після 25 жовтня. Далі продовжиться життя. Ми маємо масу проблем, масу питань. І Верховна Рада, яка починає працювати з 1 листопада, перед нею стоять надзвичайно важкі завдання. Я думаю, що питання одне з головних буде, це нам потрібно всім розібратись з діями уряду по встановленню тарифів на тепло, на електроенергію. І це важливо для всіх. Хочу сказати, що законодавці підготували необхідну базу для здешевлення ціни на газ і на електроенергію. Ви знаєте, що ми проголосували в першому читанні закон про зниження, а по деяким позиціям взагалі ліквідацію рентної оплати за видобуток національного газу. І це є підставою сьогодні і НКРЕ, і всім структурам переглянути цінову і тарифну політику. Ми дуже розраховуємо, що уряд прислухається до нас. Якщо це не буде зроблено, ну, скажімо так, в спосіб, як ми називаємо, цивілізовано добровільний, ми змушені будемо наполягати і ну, це потрібно зробити. Ще раз кажу, для цього є підстави. Хоча уряд стверджує, що розрахунки у них абсолютно правильні. Ми говоримо, ну добре, давайте тоді збільшимо хоча б ту кількість, скажімо, сьогодні по газу, якщо говорити, да, кубічні метри, які йдуть до оплати, скажімо, за мінімальною там ціною, а це, ви знаєте, 200, так, кубічних метрів. А далі вже включається цінова політика там набагато більше. Ми пропонуємо збільшити десь до 400, тобто майже вдвічі. Це нам дозволить соціально незахищеним цим верствам населення, да навіть і середнім дещо полегшено так зітхнути. Ну і те саме стосується електроенергії, теплової енергії, води. Тобто ми, ще раз кажу, маємо ці речі переглянути. Це ми переконались, населення зараз не може, насправді не може іноді проплатити або часто проплатити за ті тарифи, за ту ціну, яка є. Дуже важливо із цим пов'язано це перше питання, взагалі формування бюджету на наступний рік. Ми чекаємо, що уряд внесе зараз у Верховну Раду нам основні контрольні цифри. Ми будемо працювати над бюджетом, тому що з того, що я чую, ну, знаєте, не дуже якби мене це тішить. Шукає знову уряд, де зекономити, де знайти кошти. І знов говорять про те, що треба переглянути видатки десь на соціальну політику, десь уже згадують питання освіти, там, значить, охорони здоров'я. Слухайте, люди добрі, де, на чому економити на питаннях освіти, медицини, ну і так далі. Це не той шлях. Да, сьогодні треба шукати і створювати можливості інвестицій, вкладення коштів в ці галузі, особливо в галузь освіти, да, власне, охорони здоров'я теж. А не думати, як за рахунок чого там скоротити, зекономити і так далі. Тому бюджет 2016 року ми зараз будемо готувати, але не на підходах, що зменшення соціальної підтримки людей. І тут дуже важливе питання – це новий податковий кодекс. Тобто, які податки, яка система оподаткування планується на наступний рік. Знову ж таки, от ми за цей місяць, я багато зустрічався з представниками малого, да й, власне, і середнього бізнесу. Вони продовжують розказувати те, що, ну, вони не можуть так працювати. Їх просто цей прес, цей тягар настільки затискає, і вони хочуть працювати, багато з них хочуть працювати чесно, прозоро, сплачувати податки, не ховатись від податкової інспекції. А то в нас така гра в жмурки, хто кого зловить. Податківець, значить, за представниками бізнесу, ті починають в тінь виводити свої обігові там кошти, ховати ті прибутки, да, і не платити податки. Це неправильно. Тому зараз ми в Комітеті Верховної Ради, в нашому податковому, напрацювали варіант такий, який мав би влаштувати і тих, хто працює в сфері бізнесу, і якби врахувати і державні позиції. Але уряду, ну, попередньо це не подобається. Міжнародний валютний фонд наполягає, що це неправильні підходи. Але я думаю, що ми будемо відстоювати свої позиції.
Сьогодні багатьом з нас не подобається, як працюють наші ЖЕКи. Так? І от альтернатива ЖЕКам – це об'єднання співвласників і самоуправління. От як ви особисто до цього ставитеся? Чи потрібно воно нам на етапі сьогоднішнього, от що відбувається в державі?
Ну, ви знаєте, Я вам скажу наступне. Тема, скажімо, підходів нових до управління мережею комунальних от закладів, да, тих установ, які надають послугу населенню в наших дворах, тобто це утилізація, скажімо, мусору, там, тепло в наших під'їздах, освітлення дворів, там, дороги і так далі. Ну і, безперечно, те, що стосується обслуговування квартир, житлового фонду. Ну, у нас розтягнулося на роки. Я навіть хочу сказати, що закон, що саме дивно, який регулює значить, цей напрямок, він ще за часів Української РСР. Навіть в законодавстві ми серйозних змін ще не зробили. І ми вибрали для себе моделі, які працюють в Європі, в розвинутих країнах, скажімо, об'єднання співвласників будинків, оці ОСББ. Це нормальна така європейська модель, але ми зіткнулися з тим, що ми багато в чому не готові її запроваджувати, тому що не готові самі люди. Що таке ОСББ? Це міні-організм, де є знову ж таки керівник, тобто лідер, який бере на себе організацію, ну, багатьох видів господарства.
Всього господарства, будемо говорити, да.
І це має бути, ну, як колись от активіст ми говорили, да, були такі домові комітети, і там були активні такі, значить, представники.
Управдом.
Да, як правило, старшого покоління, представники, хто вже був на пенсії, і вони, значить, частину свого часу витрачали на організацію цього. Але сьогодні керівники ОСББ це мають бути управлінці, менеджери сучасні. Вони мають володіти вже, мають економічні мати знання, ну, повністю розуміти всю Так, розуміти всю управлінську діяльність.
А не пенсіонери, правда?
І у нас дуже це повільно йде. Мені здається, що так, майбутнє, ясно, за такими міні оцими організмами, так? <laughs> Але ми повинні готувати цих керівників, готувати людей до цього. Я думаю, ми прийдемо. Все, як завжди, трохи повільно, да, але ми мусимо і маємо рухатись саме таким шляхом.
Ви проводите прийом громадян регулярно. От з якими питаннями, не можу не задати це питання, найчастіше сьогодні звертаються до вас люди? Чи був уже прийом громадян, от саме от після виборів 25 жовтня?
Да. Цей весь тиждень.
Чим не задоволені люди?
Весь тиждень. Понеділок я був в Коростені в районі, вчора, точніше вівторок, це був у нас Олевськ, середа Овруч, сьогодні я в Лугинах був і зараз от приїхав в Житомир. Значить, 90% на цьому тижні були питання чорнобильські.
Це заборгованість людям по судовим рішенням. Тобто держава хронічно не недофінансовує свої борги старі чорнобильцям. Ну, зараз більш-менш воно якби введено вже певну систему, комп'ютеризовано на рівні державного казначейства. Неможливо якби втрутитись десь там поза чергою отримати ці гроші. І трохи це ну, людей може заспокоювати. А з іншого боку, я знову говорю про те, що ми на наступному році буде 30 років Чорнобильської катастрофи. Я начебто включений в склад урядової такої комісії, ну, від Верховної Ради по підготовці до заходів до відзначення 30-ї річниці. Якщо це так, ну, це мені дасть можливість більш наполегливо там на рівні уряду намагатись хоч якісь кроки зробити, щоб ми хоч до 30-ї річниці людям розрахували з людьми, ну, скажімо, здані будинки. От житло, коли люди переїжджали в чисту зону, ще з 2000 там якогось 3-го, 4-го року, вже 10 років пройшло, вони не можуть отримати ці кошти. Десь років 5 заборгованість іде за невиплачені там різні оці компенсації і так далі. Тому я ще раз кажу, або ми закон, а він є, він діє. Ми, да, призупиняємо там певні статті, але все рівно щось треба кардинально робити з законом. Ми маємо переглянути цю концепцію цих чорнобильських територій. Або вони чисті, тоді ми маємо про це говорити, туди мають приходити знову ж таки інвестори, там розвивати сьогодні і промислове виробництво, і аграрне. Да, а то так, начебто території не зовсім там чисті і отримуємо якісь пільги за це. А з іншого боку, туди не можуть зайти якісь компанії, тому що вони говорять, що поставляти цю продукцію там в Європу десь і так далі не можна, бо, ну, екологічно вона якась нечиста. Тому серйозний оцей клубок чорнобильський, ми маємо його розв'язувати. Дуже багато людей звертаються з матеріальною допомогою, лікування, дуже дорогі ліки, не вистачає людям. Тому теж треба над цим працювати. Скажу, що реформа в охороні здоров'я нас сьогодні дуже турбує. Скажімо, якщо проект закону про освіту, а готується початок реформи освітянської, ми його побачили, ми його обговорювали зараз в громадах, то новий законопроект про зміни в системі охорони здоров'я нам навіть ще не показали. Ми знаємо, що є 4 законопроекти, один комітетом розроблений, один урядом, якісь там громадські організації, але ми його не бачили. Ми не розуміємо, як завтра буде розвиватись реформа саме в плані надання медичних послуг. І що буде з фармацією? Чи буде отакий вільний ринок, як зараз? Державні програми заморожені. Цей рік міністерство повністю провалило тендерні закупки. А відповідно по багатьом програмам ліки або не надійшли, або з великим запізненням.
Тому, ну, маса проблем, а це все на людях відображається. Тому зараз буде гостро стояти питання відповідальності уряду за рік його роботи. Ми будемо вимагати, щоб уряд відзвітував, що вдалося. Якщо не вдалося, чому, хто винний. І обов'язково мають бути винні покарані, і ми маємо міняти тих неефективних управлінців, які є. Це буде в кінці листопада, в грудні місяці. Але саме головне, щоб, знову ж таки, якщо навіть ми поміняємо того чи іншого міністра або весь уряд, щоб нам вдалося підібрати тих людей, нових людей, які будуть ну, горіти бажанням працювати саме на державу і будучи до цього підготовлені. Тобто, ну, питань багато, але я думаю, що робота зараз Верховної Ради має бути така більш енергійна, тому що всі якось трохи були розслабились, чекали цих місцевих виборів, як якусь панацею. А треба просто працювати.
Останнє запитання, декілька хвилин залишилося. От чим займається сьогодні ваш комітет з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України?
Ну, комітет має бути свого роду таким рідним батьком і матір'ю для всіх депутатів.
Ну, буде займатися, можливо, тому що з понеділка тільки
Ми маємо забезпечувати їм відповідні умови для роботи, тобто це організація роботи всіх комітетів, це підготовка важливих питань, які стосуються регламенту як такого. Регламент – це правила роботи Верховної Ради, це процедура прийняття законопроєктів, а це достатньо серйозний механізм. І регламентний комітет має у відповідності до вимог часу своєчасно от реагувати, готувати ці якісь зміни. Сьогодні ми орієнтуємося на роботу європейських парламентів, ну, скажімо так, парламентів тих країн, в яких справжня і демократія, і в яких ефективно працює модель управління самоврядування. І зараз Гройсман уже озвучив деякі позиції. Ми готуємося вносити зміни серйозні в регламент як такий. Але я вам скажу, з чим ми зіткнулись. Ну, не хочу ображати колег. Ну, надзвичайно невисокий поки що рівень політичної культури і толерантності у багатьох депутатів. Я не кажу там про зовнішній якийсь вигляд. Не питання, що той прийшов там у ватнику, а той прийшов в краватці. Навіть не в цьому питання. Хоча в усьому світі і є певний дрес-код навіть в питаннях зовнішнього якогось вигляду. Але манера поведінки, ну можна ж те саме питання, ту саму думку викласти цивілізовано, не плюндруючи один одного, не плюючи, не кидаючись в бійку. Ну це не красить депутатів. Регламентний комітет має приймати якби певні рішення стосовно і такого етичного кодексу або поведінки депутатів. Ми зараз готуємо серйозні зміни, тому що діюче законодавство, воно дає певну в цьому плані свободу депутатам. Ти там не відвідував багато засідань. Ну, максимум, що ми можемо, це не виплатити йому заробітну плату. Хочу сказати, він або багато з них переживе, бо це не бідні люди, і від цих 4 або 4,5 тисяч гривень він абсолютно не постраждає, повірте мені.
Переживе це.
Тому має бути відповідальність. У нас пропонують посилити, якщо ти прогуляв декілька засідань без поважної причини, навіть ставити питання перед фракцією, виключати із фракції, відповідно позбавляти депутатського мандата. Я думаю, що я буду прихильником дуже жорстких таких дій.
Це подія.
Насправді у нас є частина депутатів, ну просто не відповідає, да, їх поведінка цим вимогам. Вот. Але і такий, на жаль, сьогодні стан суспільства. Розбурханий, знервований, збуджений. І він відіграє або відгукується і в залі у нас під час засідань. Але я завжди всіх закликаю до душевного такого спокою, до толерантності, взаємоповаги. І тільки таким чином ми можемо один одного чути і вирішувати надзвичайно складні питання. Я впевнений, що так і буде.
Спасибі вам. Хай вам щастить в усьому.
Дякую за розмову.
Гостем ефіру був народний депутат України Володимир Арешонков, заступник голови комітету з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України. В студії працювала Анжеліка Нестерчук. До побачення.